Всім привіт, ми з України! Я в гостях у Альони і буду розповідати вам про її чудовий балкончик.
А ми з Саймоном дуже раді вас вітати знов на нашому балкончику.
А ролики про Альонин балкон у мене вже були. Тож саме час знову показати, що вона вдома, <laughs> вона ніде не поділася і продовжує вирощувати так само рослини на своєму балконі, як це було раніше. І зараз я вам детально все покажу і розкажу про балкон. Це саме звичайний балкон. Це звичайний стандартний балкон, на якому був зроблений ремонт десь колись давно, <laughs> 10 років назад, а то й 12, вже ніхто не пригадує про це. Тут можуть зберігатися і цибулька, і драбинка, як бачите, все, що треба в хазяйстві. І ніщо не заважає створити тут ось такий райський куточок для себе, для своєї родини, і отримувати просто релакс, насолоджуватися цим релаксом. І, <laughs> що дуже важливо в наш час, це цілі вікна. Зараз я вам все покажу, яка тут температура. Ось спокійно вони собі ростуть, впираються вже в стелю, будуть пізніше трошечки підрізатися. І кактуси грузоні є. <laughs> І купа ще орхідейок і дітка ананаса є. І такі чудики на горщиках є. Підвіконня все вимите, бо тут Альонка дуже любить все це поприбирати, звісно, так само, як і я. На підлозі лежить ізолон, щоб просто було тепло ходити. Вікно відчинене на мікропровітрювання. Два вікна відчинені. Ось дивіться, отам віконечко, воно відчинене. І оце вікно, де я стою, воно також відчинене на мікропровітрювання. І опалення ще не вмикали. І не знаю, коли його там увімкнуть, як скоро. На балконі 12 градусів. Ось така вологість, бо сьогодні був дощ. І там ще один градусник. Ой. Зараз він показує нам таку саму температурку. Тобто на балконі наразі просто 12 градусів. Тут ось аденіуми, тут катасетуми, фікус. Фікус, забула я його назву. Заміокулькас молоденький десь був відсаджений, мабуть, так що, бачите, і цитруси, і аденіуми, і катасетуми, все, що подобається, а поруч лимон Мейер з лимонами. Тож на балконі легко можна створити, тут немає ніяких умов. Тут спочатку робили люди ремонт собі, а потім нахлинуло таке захоплення, як цитруси і всілякі екзоти. Вон також там плоди є, тут ось прирост є. Тож рослини несуться в ванну, вони купаються, вони оброблюються, вони підживлюються. Дуже шумно, бо там є дорога, тож таке інтенсивне.
Ось тут кумкват з кумкватами. Тож все це миється, все це прибирається, це повинно бути гарно, естетично, як ми це любимо. Це не для мене прибрано. <laughs> Тут завжди прибрано чистесенько, так само, як я це люблю робити у себе в садочку. Тут також лимончик, на жаль, не підписано, а я так не орієнтуюсь. Але дуже схоже на аркабалену по листю. Ось, а цей, це не знаю хто. Не підписане, я так навскидку не скажу, бо листя в домашніх умовах росте трошки інакше. Ну, кумкват, кумкват я впізнаю одразу. <laughs> Ось. Тут хтось відновлюється, бо чомусь засушив крону, але залишилися там живі бруньки, тож рослина відновлюється. За ним є варігатний каламондин. Крона гарна, там ось маленький каламондинчик скоро достигне. І так він дуже гарна рослинка. Так, повернусь трошки назад, між ними стоять два грозоні. Гарні, красивенні. Так, варігатний каламондинчик. Ой, зачепилась за листочок папоротника. Далі лимон ліпо. Між ними знов кактус. В горщику є сукулент. Тобто, аби було ваше бажання, все можна створити і тут в горщику сукулент. Тут насипано добрива, чисті солі в горщиках всім. Бачите, тут сукулентик росте. Тут лимон ліпо всередині стоїть. Також в нього сукулент. Було б бажання, і все можна створити, все можна зробити. Так страшно жити на цьому світі, але що поробиш, ну, нічого не вирощувати чи що. Вікна цілі, цілі, вже зашибісь, вже хорошо. А далі будемо вже з'ясовувати, розбиратись по ситуації. Тут також лимон. У Альони переважно лимони. Тут є назва лимону. Який то лимон. Ось десь могли бути і якісь перекоси, то може бути такий листочок. А загалом всі рослинки виглядають здорові, без шкідників, без якихось там пошкоджень. Тут також кактусова галявинка. І один кактус навіть квітне. Тобто навіть кактусу 12 градусів, але головне це полив, вони сухенькі. Тут стоять, бачите, палички, шпажки оці дерев'яні, для того, щоб контролювати полив. Ой, там ще треба отак залізти, викрутитись і подивитися, <laughs> який там кактус є.
І з самого краю стоїть заміокулькас. Але це Альона ще хоче придбати мандарин. Тут в горщику також орхідеї всілякі. Як бачите, все поруч вживається навіть на балконі. Заміокулькас, орхідеї, кактус, лимони з лимонами. Тобто все це можна поєднувати. Це все не поєднується тільки у тих, хто не хоче. А хто хоче, він створює, а рослини можуть спокійно адаптуватися. Вони це спокійнісінько роблять. Екзоти, плодові, лимони, ось вам кактуси, <laughs> прям така плантація кактусова, орхідеї. Цим всім рослинам потрібен різний клімат і різні умови, але вони всі можуть поєднатися. Отак, повертаємось. Тут маліна. Знову ж таки, з гномиками все гарно, красиво. Тобто було б бажання щось створювати. І тут на підвіконні вікно з кімнати. Тут підвіконнячко, воно все з орхідейками. Чому ні? Над ними є фітолампа для орхідейок, тому що це четвертий поверх. Зараз покажу вам, які там великі дерева. Тож для орхідеї висить фітолампа. А над орхідеями висять епіфілуми. І вони вже також ось з бутонами цей епіфілум. Далі висить глечики, непентеси і папороть. Це такі, як він там, роги чиїсь оленячі. Забула його назву. Тобто все це можна поєднати. Внизу знову ж таки лимон, ананаси два. Два ананаси шикарно підросли. Це з моїх діток, але дивіться, які вони класні і жирнючі. Реально шикарні ананаси. Фікус. На столику стоїть сансев'єрія, орхідейка. Так, одна перекочувала далі, вона в мене було таких дві. Ось бірочку я сфотила, а потім вам покажу. Енцевола. В общем, от така в неї назва. Я свою ще не підписала, бо в мене одна була з біркою, одна без. Оця з біркою поїхала жити до Альони. Зараз різкость вам наведу, бо щось втрачається. Дуже класно, вона ще не дуже добре розкрилась. Тут також папороть ця, заячі лапки, оленячі ріжки, <laughs> сингоніум, фікус. Ой, поруч ананаси. Тут лимон, який дуже стресонув чомусь і відсушив дуже багато крон. Це лимон Росо повинен був бути, тому що ми разом купували такі великі рослини, але один стресанув і відсушив дуже-дуже багато крон. Але в нього є всі шанси і можливості на відновлення.
Друге вікно також папороть, баклажки, вода відстоюється, <laughs> драцена, цибулька, <laughs> гантелі, ну все як у людей. <clears throat> Все, що потрібно, щоб зберігалось на балконі. І також на вікні купа-купа орхідейок, які живуть і ростуть в закритій системі. Бачите, це скляна ваза, в ній росте орхідея, тут просто подвійний горщик, тут також скляна ваза, там просто кашпо і ось ці три великих таких в закритій системі орхідеї. І як бачите, температура плюс 12 для них норм. Ніхто не страждає від цього, всім це подобається. Орхідеї квітнуть. Ця орхідея, ось вона вже давно росте в цій вазі. Закрита система, і, як бачите, вона приспокійно розквітла. Це домашнє цвітіння, все їй подобається. Коріння, дивіться, яке гарне вони нарощують. Тобто плюс 12, цитрусам норм, але до цієї температури пристосувались і орхідеї, і кактуси. Тобто, бачите, все добре. Просто можна облаштувати, доглядати за рослинами. Це головне, вчасно робити обробки і полив. Головне не поливати. За вікном є великі дерева, тополі. Доволі таки шумно. Ось тому для орхідей на підвіконнях є підсвітка. Цим рослинам підсвіток нема ніяких. І коли буде холодно, давайте я вам вже потім тоді і покажу, буде також ізолон ложитися на підвіконня, щоб не дуло. А наразі у нас на вулиці плюсова температура, але я не знаю яка, а на балконі плюс 12 і всім рослиночкам норм. Всі гарно себе почувають, гарні, красиві зелені, є плоди. І ще сюди влізе гарний красивий мандарин, а ми ще його не придбали. <laughs> Тож, просто можна створити таку красу не тільки в зимових садах, теплицях якихось неймовірних, а й можна просто зробити свій балкон ось таким неймовірно шикарним і гарним. Це стандартний балкончик, нагадаю вам ще разочок. Довжина 7 метрів, ширина тут щось дуже-дуже мало. Да. І тут отакий от райський куточок домашній, і будуть свої лимончики, які дарують не тільки там кілька плодів, а дуже багато позитиву, дуже багато емоцій. Тим паче, що щас так взагалі дуже невесело. І райончик тут теж не дуже спокійний. Але ми живемо сьогодні, жити будемо завтра. <laughs> І ще 120 років.
Ось тут в бокалі взагалі малесенька орхідейка, якась така, у мене така теж є. Нам ще дочекатись від неї цвітіння треба. І ще є тіланція. А хто це оце у нас? Калатея якась там. Оце у нас одного разу нахлинуло, і ми нагребли калатей, цих катасетумів, а тепер жить 120 років, щоб побачити, як оце квітне. І оце. Треба час, щоб ці катасетуми розрослися. У мене ж така сама. Купа маленьких катасетумів. Тож, вирощуйте обов'язково всіляку екзотику навіть у себе на балконах. Можна зробити затишний собі такий куточок, маленький райський затишний куточок. Нагадаю, де ми живемо. Україна, місто Запоріжжя. Ось, ну, в Запоріжжі є такий гарний балкон. Всіх обіймаю, цьомаю, до нових зустрічей.